Незвичний суботник провели сьогодні столичні активісти. В одній з недобудов міста вони замість сміття збирали використані шприци. Назбирали повний пакет і принесли його до міліції, аби там нарешті поклали край наркопритону, який діє безпосередньо біля школи.
Це найнезвичніший суботник у їхньому житті. Обережно ступаючи, хлопці та дівчата збирають у покинутій будівлі використані шприци. Шукати довго не доводиться, вони тут на кожному кроці.
Багато з голками, на що можна наступити, заразитись, це дуже страшно.
Щоб і самим не вколотися, активісти працюють у рукавичках. На другому поверсі знаходять щось на кшталт спального місця. Поруч банка зі свіжою ватою.
Тут відбувається і продажа цього всього, тут вони і його, власне, колять.
Минулого разу активісти ледь не впіймали тут за руку ймовірного продавця наркотиків.
За півгодини нашої розвідки зустріли близько десятка наркоманів, серед них е, якогось їхнього дилера, який був одягнений в картату сорочку і ходив з охоронцем. От. І як тільки побачив, що ми туди прийшли, почав одразу тікати.
Сьогодні відвідувачі притону також розбіглися. Доступ до будівництва абсолютно вільний. Тут немає ні паркану, ні вікон, ні дверей. А за кілька десятків метрів звідси розташована діюча школа. Що про наркоманів під боком думають у навчальному закладі, дізнатися не вийшло.
А вас не беспокоит, что там рядом шприцы?
Пожалуйста, покиньте территорию. Батьки розповідають, то мав бути шкільний басейн. Якби не водили дітей на уроки, обходили б це місце десятою дорогою.
Звісно, лякає. А що ви хочете, як тут повно наркоманів?
Тим часом активісти назбирали повний пакет шприців. Усе вирішили нести до міліції.
Якщо вони не хочуть самі це робити, якщо комусь це вигідно, то, можливо, нам варто з ними боротися.
Старший дільничний інспектор зустрів активістів сонним.
Я вихідний, я після суток сьогодні.
А, ну там просто написано прийомний день.
Я після добового чергування, бачите, я навіть цивільно передягаюся зараз.
Ні, я розумію, але там написано... Пакет інспектор взяв і викликав до себе слідчого. В управлінні міліції обіцяють відкрити кримінальне провадження і запевняють, що в районі, де збирали шприци, вже давно триває відпрацювання.
Для того, щоб виявити осіб, які продають наркотичні засоби або їх вживають, дуже кропітка робота. Потрібно мати певний, скажімо так, контингент спілкування з цими особами.
Для наркозалежних і тих, хто продає їм зілля, активісти лишили ось такі попередження. Наступного разу молоді люди обіцяють навідатися і до місцевої влади, аби вона також звернула увагу на небезпечні об'єкти біля навчальних закладів.